Всім доброго дня! Хочу поділитися з вами рецептом приготування скумбрії в духовці. Це смачний і швидкий рецепт. Потрібно дві скумбрії, я беру такі жирненькі, дві столових ложки гірчиці, дві столових ложки хрону і десь приблизно чотири столових ложки майонезу і сіль за смаком. Підготовлену скумбрію я вже почистила, помила, повідрізала плавники, хвости, голову і нарізаємо на кусочки. Далі солимо з двох сторін. І залишаємо на тридцять хвилин. Форму застеляємо пергаментом і викладаємо рибку. Для маринаду змішуємо майонез, гірчицю, хрін. Змащуємо рибку цим маринадом. Ставимо запікатися у розігріту духовку при температурі сто вісімдесят градусів на тридцять п'ять хвилин. За цим рецептом скумбрія виходить дуже ніжна та соковита. Пробуйте, готуйте, смакуйте. Кому подобаються мої рецепти, підписуйтесь на мій канал. Всім смачного!